Вітаю, друзі! Наприкінці осені дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ми тільки-тільки переїхали до Канади, дуже актуальним питанням для мене був пошук роботи. Я відправляв по сорок резюме в день, і таке було відчуття, що вони кудись попадають в чорну діру. Тому що жодного фідбеку, дуже рідко якась була реакція на моє резюме. А через сім років і не одну поміняну роботу я знаю, які помилки я припускав на той час. І зараз я вам розкажу, чого не треба робити, коли ви шукаєте вашу першу роботу в Канаді. П'ять помилок людей, які шукають першу офіційну роботу в Канаді. У нас є спонсор, це Канадська кредитна фінансова спілка «Будучність». Вони підтримують українців, вони є такий міні-банк, який допоможе вам отримати кредити, вкласти депозити, повноцінне банківське обслуговування. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Так от, ви приїхали до Канади, і перше, що ви починаєте робити, це активно шукати вашу першу офіційну роботу. А, і ваша, насправді, головна помилка на цьому етапі те, що ви її не шукали раніше. Не треба очікувати, що ви ось приїдете в Канаду і швиденько знайдете собі роботу. Шукайте її заздалегідь. Особливо, якщо у вас спеціальність, ваша, ваша професія пов'язана з ай ті, з фінансовими, з логістикою. Тобто там, де треба трошки працювати головою. А, можна спокійно знайти собі роботу в Канаді, не знаходячись фізично в Канаді. І я вам рекомендую починати цей пошук приблизно за два місяці до вашого переїзду в Канаду. А чому так, так, такий срок два місяці? Тому що в Канаді дуже довго розглядають такий hiring процес, дуже довгий, мінімум місяць. Тому ось місяць, від місяця до двох місяців в цьому проміжку часу вже можна подаватися на позиції, канадські позиції, якщо ви навіть не в Канаді. А якщо у вас не айтішна спеціальність, а проста робоча спеціальність, також можна знайти собі роботодавця, не приїжджаючи до цього в Канаду. В чому велика перевага, то, що ви знайдете роботу, не знаходячись в Канаді, то що, маючи на руках job offer, ви можете знайти собі ваше перше житло в Канаді, також видалено. І ви в Канаду вже приїдете на готову квартиру, на готову роботу. І це просто кардинально полегшить вашу адаптацію в Канаді. А, трошки про hiring процес як таковий. Коли ви відправляєте ваше перше резюме в Канаді, його дивиться робот, його не дивиться живи, жива людина. І цей робот починає вишукувати ключові слова, які є а, у вашому резюме. А, і якщо там а, він, цей робот не знаходить ті слова, які є в описі вакансій, то ваше резюме просто відсіюється. Тому ось друга помилка людей, які подаються на позиції в Канаді, те, що вони не адаптують своє резюме під кожну вакансію. Тобто, можливо, у вас є нормальне, красиве резюме по канадських стандартах, яке ви саме зробили, або хтось вам його зробив. І ви починаєте одне і те ж саме резюме відправляти на безліч різноманітних вакансій, які там плюс-мінус вам підходять. А при такому підході ви нічого не знайдете. Тому що, щоб знайти роботу в Канаді, нужно відправляти резюме, адаптоване під кожну вакансію. Ви бачите, що ось по конкретній вакансії є, вони потребують такі-такі-то навички. Є опис вакансії, де вони описують, що вам доведеться робити. І вам буквально треба брати ті ключові слова із опису вакансії, з тих навичок, які вони потребують, і вставляти своє резюме. Фактично вам треба робити нове резюме під кожну вакансію. Я розумію, що це, ну, досить такий time-consuming процес, тобто, ну, задовбує це робити. І хочеться просто нажати кнопочку там Quick Apply в LinkedIn, і ваше резюме автоматично полетить до, до роботодавця. Отаких от quick apply-ерів, як ви, <laughs> дуже багато. Тому, якщо ви справді хочете якось виділитися, як з цієї толпи, якось конкурувати за місто під сонцем, треба робити окреме резюме під кожну вакансію. А, і велика помилка, якщо ви це не робите. А ще одна помилка, це номер три помилка, це те, що ви переоцінюєте не, свій, свій, свій англійський язик. А, тобто люди, приїжджаючи до Канади, також думають, що я тут у середовищі швиденько підтягну англійську мову, вона сама до мене приліпне. А так також не працює. Велика вам порада. Вчіть англійську мову до переїзду в Канаду. Обов'язково. Не то, що за два місяці, за півроку до переїзду в Канаду починайте вчити англійську мову. Чим краще буде ваша англійська, тим швидше ви знайдете роботу і тим більше вона буде високооплачувана. Напряму є кореляція між вашим рівнем англійської і вашою зарплатнею. Чим слаб, слаб, слабкіша ваша англійська, тим менша ваша зарплатня. Тому ваша велика помилка, якщо ви не вчите англійську мову до переїзду в Канаду. Ну, або це може бути французька мова, якщо ви їдете до провінції Квебек. А четверта ваша помилка – це те, що ви використовуєте лише сайти пошуку вакансій. Є в Канаді декілька непоганих сайтів, там Glassdoor, Indeed, LinkedIn і так далі, які всі використовують. Люди ходять на ці сайти, бачать вакансії, відправляють резюме і думають, що цього достатньо. А насправді ні. Є, крім сайтів для пошуку вакансій, інші шляхи пошуку роботи. А для мене персонально дуже класно спрацював пошук роботи через ярмарки вакансій, Job Fair по-англійськи.
А ярмарка вакансій – це таке досить цікава річ. Ви можете подивитись відео, як я ходив на ярмарку вакансій для українців, яку організовувала компанія Access Employment недавно в Канаді. А ось щось подібне відбувається дуже часто в Канаді, коли збирається велика кількість роботодавців, збирається велика кількість людей, які шукають роботи. Вони збираються в одному місці і починають один з одним спілкуватися. Ви приходите на ту ярмарку, приносите пачку своїх резюме, там сидять живі роботодавці, які шукають конкретні вакансії. І досить велика вирогідність знайти там роботу. Я знайшов три роботи з ярмарки вакансій в Канаді. Три абсолютно різні роботи. І це, ну, для мене спрацювало просто ідеально. Тому не нехтуйте цим, цим шансом. А ще як варіант знайти роботу, це використовувати ваші знайомства. Напевно, це найкращий варіант, який тільки може бути. Тому що по знайомствах такі самі жирні, <laughs> самі цікаві вакансії ви можете знайти, коли ви, вас на роботу бере якийсь ваш знайомий або знайомий вашого знайомого. Тобто, коли вам була запропонована робота в конкретній компанії, і ви виходите туди на ту роботу. А для того, щоб знайти таку роботу, відповідно, треба мати зв'язки. Тобто не треба замикатися, треба поширювати своє коло знайомства, треба знайомитися з людьми і максимально швидко адаптуватися. От в тому сенсі, що чим більше ваше коло знайомств, тим більше у вас буде можливостей знайти роботу через ваше коло знайомств. А ще один варіант, яким багато людей нехтують, це рекрутингові компанії, яких дуже багато в Канаді, по різним вони діють напрямкам. Там є компанії, які спеціалізуються тільки на робочих професіях. Є компанії, які спеціалізуються тільки на ай ті. Знаходите тих рекрутерів, відправляєте їм своє резюме, приходите до них на співбесіду, і вони, вони потім від вашої особи, від вашого, там, для вас починають вам підбирати вакансії. І цей варіант також може бути дуже класним. А ще не нехтуйте сетлмент-центрами, яких дуже багато в Канаді. Це організації, які допомагають усім новоприбулим. Усі українці, які приїжджають до Канади по програмі cuaet, мають можливість звернутися до сетлмент-центрів, таких як Access Employment, таких як ку і ей ес. І там у них є програми для допомоги українцям. Вони можуть допомогти вам написати резюме, вони можуть вам запропонувати якісь професійні курси. Є, наприклад, курси для підприємців, на яких я був недавно, для людей, які бажають відкрити свій бізнес в Канаді. Ну, тобто безліч можливостей саме у сетлмент-центрів, і найприкольніше, що їх фінансує уряд Канади. Під спеціально для українців по програмі cuaet для сетлмент-центрів виділяється фінансування. Тому зараз дуже багато різноманітних програм саме для українців, і також не нехтуйте цим.
Тобто, крім простого тупої, тупої розсилки резюме, є безліч інших варіантів, які вам допоможуть знайти роботу. Тому не робіть цю, цю помилку, не концентруйтесь просто на відсилки ваших резюме. Робіть щось більше. Треба виділятись з толпи. Наприклад, ви прийшли на співбесіду. Одягніть щось, щось яскраве, ну, особливо для жінок це. Тобто зробіть так, щоб вас запам'ятали. Тому що а, конкуренція за пошук роботи, особливо в великих містах, вона досить суттєва. Тому треба виділятися з цієї толпи тих самих там лю- людей в костюмах. Треба якось себе виділятися з цієї маси людей, які а, йдуть на, те ж, на ту ж саму співбесіду. А, стосовно етапів проходження а, співбесіди, я вам ще раз а, про це проговорю, те, що я вже сказав. А, перша, перша людина, яка дивиться ваше резюме, це навіть не людина, а робот. Тобто співпадають ключові слова, набирається там необхідний процент співпадінь, ваше резюме йде далі до живої людини, до ейч ар. Спеціаліст Human Resources дивиться там ваше резюме і вирішує, чи варто з вами провести співбесіду. Якщо варто, вам йде телефонний дзвонок або просто імейл, на котором, на якому вас запрошують на, на співбесіду. А ця співбесіда зараз, напевне, дев'яносто відсотків буде онлайн проходити через телефон, через Zoom, і будуть задані стандартні питання. Чому ви там пішли з останнього місця роботи, там, який ваш досвід? Ну, тобто такі питання, на які дуже легко підготуватися, тому що вони всіх ейч ар однакові ті питання. І велика помилка людей, які не готуються до співбесід. Вони на радощах, що їм на, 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 нарешті хтось позвонить, <laughs> забувають підготовитись. А, і після того, як проходить співбесіда, ще люди забувають відправляти а, короткий імейл, в якому вони подякують за те, що їм позвонили, за те, що вони провели цю співбесіду. Це також помилка, тому що треба реагувати на це. Обов'язково після кожної співбесіди відправляти імейл з подякою. Дякую там за те, що ви зі мною поспілкувалися, очікую подальші шаги. А після етапу співбесіди з ейч ар зазвичай йде ейч ар, етап співбесіди з hiring менеджером. Це фактично ваш майбутній начальник. Там вже будуть набагато складніші питання, ситуаційні питання можуть бути. Наприклад, там, уявіть, що ви там щось продаєте, там Один тиждень до завершення місяця, план горить, що ви будете робити? Ось такі питання по вашій специфіки можуть задаватися. Тому також треба готуватися. Насправді ці всі питання з одного, з одної співбесіди до іншої співбесіди вони повторюються. Тому якщо ви так, наб'єте собі так <laughs> руку на цих всіх співбесідах, ви будете відповідати на ці всі запитання одні ті, ті ж самі досить впевнено. І може навіть бути ситуація, коли у мене було таке, коли я відбивав на собі на співбесідах дуже добре, активно використовував таку лексикон англійської мови, заточений під співбесіди. Але коли прийшла черга вже працювати в компанії, моя англійська <laughs> була недостатньо хороша для того, щоб розуміти всі процеси, які відбуваються, і виконувати свої обов'язки на достатньому рівні. Тому ще раз вчіть англійську мову. А після співбесіди з hiring менеджером обов'язково буде ще один етап – це second opinion, тобто ще одна людина буде оцінювати ваші професійні навички. Це може бути начальник вашого начальника або якийсь начальник паралельного відділу, але обов'язково ще хтось, ще, ще з кимось ви будете спілкуватися. І, можливо, навіть ще один етап, коли вже третій етап такий серйозний буде. Для ай ті-спеціальності майже обов'язково буде таке тестове завдання. Щось вас попросять зробити таке цікавеньке. І ось ці всі етапи, вони займають час. В цілому, ну, в середньому десь один тиждень на кожен етап. Тому ось тому один місяць для найму на роботу в Канаді – це взагалі ні про що. Деякі люди очікують по два, три, чотири місяці. У мене було, було таке, коли я проходив перший етап співбесіди в одному місяці, другий в другому місяці, третій в третьому, і тільки на четвертий місяць мене взяли на роботу. І це, ну, досить часто відбувається. Тому готуйтеся до того, що треба, що, що таке нервове очікування може затягнутися. І якщо ви, наприклад, вас вже запросили на співбесіду по одній з вакансій, не допускайте помилки, не припиняйте відправляти резюме, тому що ніяких гарантій, то що вас візьмуть на роботу, немає. Поки вам не пришлють job offer, на якому вже написано, що ви ось виходите на роботу з такої-то, з такої-то дати, у вас буде така-то зарплатня і така-то відпустка. Поки ви не отримали job offer, продовжуйте активно розсилати резюме, ходити на ярмарки вакансій, спілкуватися з людьми і так далі і тому подібне. Не, не зупиняйтеся після першої ж співбесіди. Ще одна з поширених помилок – це саме те, як виглядає ваше резюме. Ще раз повернемося до резюме. Резюме може бути досить... А, ваше резюме обов'язково повинно бути якісним канадським резюме. А, в якісному канадському резюме ніхто не ставить а, вашу стать, ваші, ваш вік, а, вашу фотографію, а, ваші а, Ще одною з помилок є недооцінка вашого резюме. Люди приїжджають в Канаду і привозять такі резюме, на які канадські роботодавці без сліз не можуть дивитися. Тому першим ділом треба зробити собі нормальне канадське резюме. Є досить прості речі, які повинні бути в резюме і які не повинні бути в резюме. У вашому резюме не повинно бути вашої статі, вашого возрасту, ваших персональних звичок, але там повинні бути ваші професійні навички, повинні бути ваші досягнення обов'язково. Тобто не просто писати, що працював там-то і там-то, виконував такі-то обов'язки, а працював ось там-то, і завдяки вам компанія збільшила свій, свій прибуток в два рази, ну, при, приблизно. Тобто ось писати такі речі, які покажуть вашому майбутньому роботодавцю, наскільки а, ви цін, цінний співробітник і скільки користі ви можете принести тій компанії, яка вас винайме на роботу. А ще така поширена помилка, люди пишуть володіння англійською мовою. А, і ще пишуть А один, Б один і цю всю фігню. Ніхто ніколи не пише в Канаді володіння англійською мовою. За замовчуванням, якщо ви шукаєте роботу в Канаді, ви маєте знати англійську мову. Тому пишуть люди зазвичай ті мови, які вони знають додатково. Наприклад, ви пишете, ви пишете, знаю, крім англійської, знаю французьку, німецьку, українську, російську там, і так далі. Це може бути таким плюсом при, при тому, коли вас будуть брати на роботу. Але ось писати рівень володіння англійською мовою – це є велика помилка. А, в принципі, все. Основні помилки я перелікував. Перша помилка – це не шукати роботу до переїзду в Канаду, а шукати вже, коли ви будете в Канаді. Друга помилка – це не робити резюме під кожну вакансію окремо, а відправляти просто пачками і очікувати, що якось воно стрільне. А третя помилка – це не тренуватися до співбесід, а просто не готуватися до них, понадіючись на якесь диво, що вас просто візьмуть на роботу. Четверта помилка – це не робити собі якісне резюме канадське, а використовувати українські стандарти, шаблони, які ніхто не розуміє. І п'ята помилка – це не використовувати ваші персональні зв'язки, не ходити по ярмарках вакансій, тобто використовувати лише один шлях пошуку вакансій – це сайти вакансій. Насправді цих шляхів набагато більше. Ну і на закуску ще одна помилка вам, така бонусна шоста помилка – це концентруватися на роботі за кеш. Коли ви тільки приїхали, активно починаєте шукати роботу, вона, відповідно, відразу не знайдеться. А, треба за щось жити, тому люди часто йдуть на survival job.
Це для чоловіків там якийсь moving, стройка, для жінок прибирання домів і так далі. А і ось це, ця робота за кеш досить важка, така виснажлива. Вона фактично вам не буде залишати е, часу для активного поиску нормальної е, роботи офіційної. І люди можуть застрягати на тих позиціях, на, на, на тих роботах. Там, наприклад, десь на інсталяції вікон е, людина може заробляти двісті п'ятдесят доларів на день, це там на місяць там, чотири з половиною тисячі доларів, і це йому там більш ніж достатньо для того, щоб нормально існувати в Канаді. А, і людина заспокоїться і не, не починає нормально вишукувати собі офіційну нормальну роботу. А, і це велика помилка, тому що без офіційної роботи ви не зможете зробити собі статус піар в Канаді. Для досвіду роботи в Канаді обов'язково треба мати роботу full-time, а не за кеш. І треба платити податки. Тому не припускайте тої помилки, якомога швидше переходьте від роботи на кеш до офіційної роботи. Навіть якщо вона буде трошки менше оплачуватись, навіть якщо це не, не робота вашої мрії, але після того, як ви знайшли вашу першу офіційну роботу в Канаді, набагато легше знайти другу офіційну роботу. Важче всього знайти першу роботу, але в рази легше знайти вашу другу, третю, четверту, п'яту, <laughs> двадцять п'яту роботу в Канаді. На цьому в мене все. Дякую за те, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і напишіть в коментарях, як швидко ви знайшли вашу першу офіційну роботу в Канаді. Пока-пока.